Всім привіт! Новий тренувальний цикл. Три тижні у нас лишається до старту. Час додати максимум сили, максимум концентрації. Сьогодні у нас, як завжди, починаємо тиждень з присідань. Фундамент всього. двадцять на десять гріємось. шістдесят на вісім. Входимо потихеньку в робочий ритм. Техніка понад усе. Контроль руху від початку до самого кінця. Працюємо. дев'яносто на п'ять. Наколінники на місці, як завжди. Бережемо, думаємо про своє здоров'я. Тут вже починаємо будувати базу. І при виконанні маємо завжди тримати голову і спину холодними. Працюємо. сто двадцять на чотири. Тут вже починається справжня робота. Кожен підхід має додавати впевненості. Робимо. сто п'ятдесят на три. Вага росте, але при цьому і характер міцніє. Поїхали. сто вісімдесят на два. І приближаємось до основної роботи.
двісті десять на два. Тут маємо вже налаштовуватися як на змагальний підхід. Максимум уваги, максимум концентрації і мусимо перевірити свою силу і готовність до основної роботи на сьогодні. П'ятий плюс диск. Не можу це не знімати. Дуже люблю п'ять плюс дисків. Завдання зараз буде у нас двісті тридцять кілограмів на два плюс повторення. двісті двадцять, двісті двадцять п'ять, двісті тридцять. В цій роботі вже, можна сказати, має бути холодна голова і максимально гаряче серце. По-іншому його не зробиш. Завдання два плюс повторення. двісті тридцять п'ять кілограмів, два плюс повторення. Точно фінал на сьогодні. Тут вже має вирішувати по максимуму характер, тому що м'язи можуть здатися, дух ніколи. Робимо.
Ну що ж, відпрацювали все по максимуму. Закінчили основну на сьогодні роботу. Далі, як завжди, наша заминочка. Два підходи по двадцять повторень розгинання ніг сидячи в блоці. Два розведення ніг сидячи в блоці по двадцять повторень. Чотири підходи сидячи підйому на носки в блоці від двадцяти до дванадцяти повторень. І закінчуємо висами на перекладині шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять секунд. І після заминочки йдемо тренувати спинку. Ну що ж, продовжуємо нашу роботу. Зараз заминочка. Два підходи розгинання ніг сидячи в блоці, вага середня легка, по двадцять повторень. Розведення ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять повторень. Підйоми на носки сидячи в блоці, чотири підходи від двадцяти до дванадцяти повторень. І закінчуємо нашу заминочку, як завжди, висами на перекладині. Чотири підходи, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять секунд. Все, заминочка, все. Йдемо, як завжди, працювати із спинкою. Гарно, потужно, класно. Далі, як завжди, після присідань попрацюємо з м'язами спини. Завдання буде максимум викластися, попрацювати потужно на ширину, на товщину, на силу. Ніякого хаосу. Все будемо робити по плану, чітко, підконтрольно, щоб працювали не все, що тільки можна, а саме м'язи. Починаємо. Тяга з верхнього блоку до грудей зворотнім хватом. Акцент на ширину і на щільність спини. чотири підходи, дванадцять вісім повторень. Тяга з нижнього блоку в наклоні. Тут завдання чотири підходи, дванадцять вісім повторень. Вже більш силова робота, але звертаємо увагу на те, що треба по максимуму гарно і рівно тримати спинку, не розгойдуватись, а акцентувати саме на м'язах спини.
Тяга горизонтального блоку е, з опорою в груди. Чотири підходи. Тут працюємо дванадцять-десять повторень. Е, Наше завдання максимально щільно зводить лопатка, ну, лопатка до лопатки і повністю від початку до кінця відчувати рух е, снаряду. Робимо. Тяга з верхнього блоку до грудей широким хватом. Тут маємо по максимуму прям розправити крила. І працюємо в повну амплітуду. І з, з, прямо з першого повторення маємо відчувати, як спина наша росте, просто аж розривається. Завдання чотири підходи, дванадцять-десять повторень. Тяга горизонтального блоку е, зворотнім хватом. Е, Завдання по максимуму акцентувати саме на серединці спини. чотири підходи, дванадцять-вісім повторень. І закінчуємо сьогоднішню роботу е, згинаннями рук е, з гантельками на біцепс. Три підходи, дванадцять-десять повторень. Ну і фінал, точно фініш на сьогодні. Згинання рук з однією гантелькою. Більш для піка біцепса. Гарна формуюча вправа. Також три підходи, дванадцять-десять повторень. Ще одне тренування за плечима, ще на один крок ближче до старту. Всім вам бажаю триматися в роботі, і результат обов'язково прийде. До зустрічі на наступному тренуванні.